Всім привіт! Фух, день одинадцять. Так, в кіношку я так і не сходила, буде третя спроба подивитись «Колір гранату», бо я пенсіонерка і сеанс в двадцять сорок мене вже не влаштовує, бо я вже хочу в цей час бути в ліжечку і помита. А не тільки починається сеанс, і я не знаю, скільки цей фільм триває. Коротше, це, це не для мене. Тому я дуже здивована, що сьогодні ввечері пішла на стендап і не повторила цю саму історію. Напевно, через... не знаю, через що. Коротше, ходила на підпільний стендап на дівчат і, блін, подумала про те, що мені сто разів казали, що у дівчат немає чувства юмора. Блін, я не згодна. Дівчата смішні. От. І одна з них сказала, що є, типу, side effect цієї всієї історії, тому що ти, типу, дуже прямолінійна. Я подумала, блін, я не стендаперша, але side effect в мене є. А ще подумала про другий, типу, от профдеформацію, як вони це називають, що в, в будь-якому, в будь-якій розмові я завжди починаю знаходити е, якісь штуки, де можна покращити, оптимізувати, налагодити і так далі. І тоді мене вже починає нести, я починаю там креативити, придумувати варіанти, щоб завоювати світ. Ну, кожна, кожна розмова закінчується тим, що створюється план по захвату світу. От, це до чого? Side effect оцих всіх читань вже, вже починає ставати помітним, оскільки м- ну, деякі висновки, коротше, вже є. Я їх поки залишу в кармашечку. А, але дуже цікаво, що буде далі. Коротше, одна із моїх оцих профдеформацій – це придумувати всякі різні ідейки для запуску продуктів, бізнесів і так далі. І поки я читала, то народилась одна із таких ідей, яку я сьогодні проговорювала зі своєю подружкою, і чогось вона мене так вдохновила, що це не безтолкова ідейка, і хочу записати про це ролик. Все, що хочу записати про це ролик. Він має бути наступним. Так, зараз читаємо. Трошечки. Боже, щось таке сумбурне завжди в голові в мене.
Не стендаперка, прямолінійна, профдеформація створювати бізнеси. Все, це підкреслюємо і погнали далі. Дорогий хлопче, я охоче прийму твій новорічний подарунок, який ти обіцяєш мені у прийдешньому році, і що вартіснішим ти його зробиш, то вдячнішим я буду. Це цілком у твоїй владі, тож я сподіваюся, що кожного року ти даруватимеш мені нову версію себе, кращу за попередню, виправлену та доповнену. Оскільки, ну, дуже класний подарунок. Я, я читала в коментарях у блогерки, яка розказала про свої побачення і подарунки після них, і там дівчата ділились своїми історіями, і хтось комусь там дарував перший сніг, зоряне небо. Ну, можна завжди подарувати кращу версію себе, е- виправлену та доповнену. два нуль, два нуль один, два нуль два, коротше, дуже класна ідейка. В записничок. Кармашок. Оскільки ти не виявляєш бажання стати чиновником державної скарбниці і прагнеш осісти в Англії, то якщо до того, аби стати професором греки в одному із наших університетів. Це чудова синекура, що вимагає зовсім неглибокого знання, значно поверх, поверховішого, ніж, я сподіваюся, ти вже маєш цієї мови. Якщо ти не пристанеш на це, то я вже і не знаю, що тобі запропонувати, тож хочу, щоб ти повідомив мене, яку ціль ти ставиш перед собою, бо зараз саме час визначатися з нею і вжити відповідних заходів. Пан Гарт каже мені, що ти налаштований стати політичним діячем. Коли так, то, гадаю, сподіваєшся стати моїм наступником на посаді, якою я охоче тобі поступлюся, щойно ти мене попросиш. Проте, якщо ти маєш намір бути політиком чи радником, то є певні нюанси, які ти мусиш взяти до уваги. По-перше, треба відповідати цій посаді, а для цього ти маєш опанувати стародавню і новочасну історію та мови, досконало знати устрій і форми правління кожної країни, як розвивалися і занепадали стародавні та новочасні імперії, відстежити та обміркувати причини їхнього розквіту і занепаду, знати, якою міццю та якими багатствами володіє кожна країна, а також яку вона здійснює комерцію. Ці незначні речі, що можуть видатися дріб'язковими, все ж мають бути відомі усякому політику, тож я гадаю, що ти зволиш вділити їм свою увагу. В практичній частині цього фаху потрібні також деякі додаткові вміння, що їх тобі варто опанувати у хвилини дозвілля. В нього вже немає хвилин дозвілля. Як от цілковите самов... самовлад... самовладання, щоб ти у жодному разі не виявляв своїх почуттів, терпіння, щоб вислуховувати дріб'язкові зухвалі та безглузді зауваги, до того ж доволі люб'язні поводження, щоб відмовляти, не ображаючи або ж згоджуватися у такий спосіб, аби подвоювати значущість своєї послуги.
Достатню вправність, щоб приховувати правду, не вдаючись до обману, достатню проникливість, щоб відчувати те, що написано на обличчях людей, достатню холоднокровність, щоб не дозволити їм нічого відчитати на твоєму, показну щирість та справжню стриманість. Це ази для будь-якого політика, а граматикою для тебе має слугувати світ. З Голландії повинні бути ще три надходження пошти, тож поки що я не маю від тебе листів, на які мусив би відповісти. Тому я завершую, сподіваючись на твою ласку та заступництво, що ти їх виявиш, коли прийдеш мені на зміну. Якби ні на що не натякаю, але розраховую, що ти приймеш таке рішення, яке я хочу. Дорогий хлопче, ти отримаєш цього листа не від державного секретаря, а від приватної особи, якій у цей період життя спокій настільки ж потрібний і доречний, як тобі тепер і ще протягом багатьох прийдешніх років, праця та діяльність. Минулої суботи я склав свої повноваження перед королем, який попрощався зі мною якнайлюб'язніше, і можу ще додати, бо це його власні слова, з жалем. Позаяк я переходжу під, від поспіху до спокою, щоб насолодитися на дозвіллі втіхами приватного і світського життя. Тобі не важко буде зрозуміти, що і гадки немає е, про протилежне або ж про втручання у державні справи. Відпочинок з гідністю – ось моя мета. Першим я тепер насолоджуюся і сподіваюся, що моє поводження та репутація дають мені право на якусь долю останньої. Коротше кажучи, тепер я щасливий. Як виявилось, у моєму колишньому становищі громадського діяча я не міг таким бути. Позаяк листування з тобою я люблю більше, ніж листування з усіма європейськими королями, правителями та міністрами. Тепер я матиму час провадити його регулярніше. Свої листи до тебе я неодмінно писатиму з задоволенням і сподіваюся, що й ти матимеш приємність читати їх. Гадаю, така взаємна втіха рідко супроводжує листи, написані до, до та з кабінету державного секретаря. Не подумай, що мій відхід від справ може стати на заваді твоєму залученню до них у належний час. Навпаки, він може йому посприяти, адже не маючи про що просити для себе, я матиму більше підстав просити для тебе. Проте для тебе існує ще певний спосіб просування і такий, що цілком залежить від тебе. Стань потрібним, постаравшись, ти зі своїми природними здібностями цілком спроможний цього досягти. Ти тут, в Англії, переважно не обізнані з закордонними справами, з інтересами, поглядами, претензіями та політикою інших дворів. Ця сфера знань ніколи нас не цікавить і не стає частиною нашої освіти. З цієї причини ми маємо менш гідних послів для виконання доручень за кордоном, аніж будь-яка інша країна Європи.
А коли закордонні справи обговорюють у парламенті, то просто з неймовірним невіглаством. Тож сфера закордонних справ така широка, а працівників в ній так мало, що коли ти її опануєш, то станеш потрібним. Спершу як закордонний посол, а потім як внутрішній міністр у цій галузі. Я надзвичайно задоволений надісланим тобою звітом про те, як ти використовуєш свій час. Чини так само ще два роки, і я вже ні про що тебе не проситиму. Твої труди вже самі собою служитимуть тобі винагородою, та якщо ти прагнеш ще й іншої, то можу додати, що ти її неодмінно матимеш. Я радий, що ти усвідомлюєш непорядність та ницість тих своїх співтрапезників, які ганьблять і знеславлюють себе з брудними та негідними картярями. І те, що ти, звісно, бачиш, в якому світлі їх сприймають усі розумні й порядні люди, слугуватиме тобі належним застереженням. Блін, походу він шістерочка, зливає своїх. Адью. Так, ого, це він накатав, вийшов на пенсію і, коротше, все, вже себе не стримує. М-м. Так, двадцять другого лютого. Дорогий хлопче, усяка прекрасна риса і усяка чеснота має споріднену з нею ваду або ж слабкість, і якщо вона виходить за певні межі, то перетворюється на ту або іншу. Щедрість часто доходить до марнотратності, ощадливість до скнарності, хоробрість до необачності, обережність до боязкості і так далі настільки, що, гадаю, потрібно більше розсудливості для належного керування нашими чеснотами, ніж для уникнення протилежних їм вад. Нічим не прикрашена вада настільки відразлива, що приголомшує нас із першого погляду, і навряд чи б вона колись нас спокусила, якби не прикривалася спочатку маскою якоїсь чесноти. А от чеснота сама собою така прекрасна, що зачаровує нас із першого ж погляду і щоразу більше привертає нас до себе під час подальшого знайомства, і ми гадаємо, що в ній, як і в інших прекрасних речах, надмір неможливий. Тож саме, тож саме тут ми потребуємо розсудливості, щоби стримувати і спрямовувати у належне русло прояви наших найкращих спонук. Цього разу я застосую це міркування не до якоїсь окремої чесноти, а до переваги у чомусь, яка за браком розсудливості часто призводить до сміховинних і ганебних наслідків. Йдеться про те, що велика вченість, коли вона не поєднується з здоровим глуздом, часто вводить нас в оману та гординю і робить із нас педантів. Оскільки я сподіваюся, що ти володітимеш цією перевагою якнайповніше, але без її найпоширеніших хиб, то поради, які я можу запропонувати з власного досвіду, можливо, не буде для тебе зайвими.
Деякі вчені мужі пишаються своїми знаннями, говорять лише для того, щоб проректи своє рішення, і виносять безапеляційні судження, внаслідок чого люди роздратовані завданою їм образою і скривджені деспотизмом, повстають і, щоб позбутися тиранії, спростовують навіть усіма визнаних авторитетів. Що більше ти знаєш, то скромнішим ти маєш бути. І, до речі, ця скромність є найповнішим способом вдовольнити своє честолюбство. Навіть там, де ти впевнений, радше виказуй сумнів, висловлюй, але не проголошуй. І якщо ти хочеш переконати інших, сам видавайся відкритим до переконань. Це, до речі, дуже круті поради. Поки що їх собі виділю. Інші ж, щоб продемонструвати свою вченість або частенько через хиби освіти, здобутої у школі, де вони нічого іншого і не чули, завжди говорять про стародавніх, наче про якихось надлюдей, а про наших сучасників, ніби про якихось недолюдей. Вони ніколи не ходять без томика чи навіть двох класика в кишені. Вони визнають лише давній добрий дух, вони не читають жодного сучасного мотлоху і доведуть тобі на пальцях, що за останні сімсот років не відбулося ніякого поліпшення у жодному мистецтві чи науці. І я ж ніяк не хотів би, щоб ти зрікався свого знайомства із стародавніми, та ще менше хотів би, щоб ти вихвалявся своєю винятковою обізнаністю з ними. Говори про сучасників без зневаги, а про стародавніх без ідолопоклонства. Суди про них усіх за їхніми заслугами, а не за їхньою добою. І якщо ти випадково матимеш у кишені щось із ельзевірівської класики, то не показуй її нікому і не згадуй про неї. Деякі великі вчені цілком безглуздо виводять усі свої сентенції як щодо громадського, так і щодо особистого життя з того, що вони звуть аналогічними випадками в античних авторів. При цім вони думають, що, по-перше, з часів сотворення світу ніколи не було двох подібних у всьому випадків. So true. А по-друге, жоден випадок ніколи не буде описаний жодним з істориків з усіма подробицями, та вони і всі не могли би нікому відомо, від, бути відомими, хоча е, про них вартує знати, щоб робити певні висновки. Розмірковуй про сам випадок та про деякі супутні йому обставини і дій відповідно до власних міркувань, а не посилаючись на авторитет стародавніх поетів та істориків. Якщо бажаєш, бери до уваги позірно аналогічні випадки, проте розглядай їх лише як допомогу, а не як взірці. Як стародавні обожнювали своїх героїв, так і ми, страшенно зіпсовані нашою освітою, обожнюємо їхніх шаленців, до яких з усією належною повагою до античності я відношу, наприклад, двох таких відомих людей, як Леонід і Курцій.
Одначе якийсь поважний педант у своїй парламентській промові стосовно двопенсового податку з кожного фунта на той чи інший товар цитуватиме цих двох героїв, наводячи їх як взірці того, що ми повинні зробити і витерпіти за нашу країну. Я вже чув такі дурниці з уст немудрих учених, що б я здивувався, якби хтось із них запропонував на час війни з французами тримати в Тауері певну кількість гусей, зважаючи на величезну користь, яку принесли Риму в аналогічному випадку гуси в Капітолії. Такий спосіб міркування та мовлення завжди виказуватиме убогого політика і несерйозного промовця. Є й інший різновид учених мужів, менш догматичних і зарозумілих, та все-таки менш, не менш безглуздих. Це балакливі та хвалькуваті педанти, які прикрашають свою бесіду навіть із жінками підхожими цитатами з грека і латини, і які так добре обізнані з грецькими та римськими авторами, що називають їх певними іменами чи епітетами, що вказують на близькість, як от старий Гомер, хитромудрий Горацій, Марон замість Вергілія, Назон замість Овідія. Їх часто наслідують самовдоволені фертики, які взагалі не мають жодних знань, а лише запам'ятали декілька імен і кілька уривків із класичних творів, що їх вони недоречно і безглуздо повторюють у будь-якому товаристві, сподіваючись, що їх приймуть за вчених. Тож, якщо ти хочеш уникнути звинувачень у педантизмі з одного боку, або ж підозр у невігластві з іншого, стримайся від хизування своєю вченістю. Розмовляй мовою того товариства, в якому ти перебуваєш. Говори нею чітко, не пересипаючи її слівцями з якоїсь іншої мови. А... Ніколи не видавайся мудрішим та освіченішим за тих людей, з якими спілкуєшся. Тримай свою вченість у таємній кишені, як ти тримаєш свій годинник. Не діставай його і не крути в руках лише для того, аби показати, що ти його маєш. Якщо в тебе запитають, котра година, скажи, але не проголошуй час щогодини непрохано, наче вартовий. Загалом пам'ятай, що знання, я маю на увазі знання грецької римської класики, є найдоречнішою та найнеобхіднішою оздобою, не здобути якої соромно, але водночас якнайпильніше уникай таких помилок і зловживань, про які я казав і які надто часто його супроводжують. Пам'ятай також, що глибоке знання сучасності все-таки потрібніше за знання давнини, і що тобі краще досконало знати теперішній, ніж колишній устрій Європи, хоч я б хотів, щоб ти був добре обізнаний з обома. Я саме отримав твого листа від сімнадцятого числа. Хоча визнаю, що у твоєму теперішньому житті немає великого різноманіття, та два листа ніколи не забракне, та для листа ніколи не забракне матеріалу. Ти щодня бачиш, чуєш або читаєш щось нове. Коротенький звіт про це разом із твоїми міркуваннями щодо цього цілком згодиться для листа.
Та коли вже тобі потрібна якась тема, прошу надіслати мені звіт про лютеранську церкву Німеччини, про тамтешні релігійні доктрини та церковне управління, про матеріальне забезпечення, повноваження і титули тамтешнього духовенства. Повне зібрання Вітторіо Сірі тут дуже рідкісне і вельми дороге, проте я його не хочу. Якщо твоя бібліотека стане надто великою, ти не знатимеш, що з нею робити, коли покидатимеш Лейпциг. Найкраще буде, якщо від... від'їжджаючи звідти, ти відішлеш до Англії через Гамбург усі книжки, яких ти не конче потребуєш. Твій. Окейшки. Так, оце мені дуже сподобалось. А, що більше ти знаєш, то скромнішим ти маєш бути. І, до речі, ця скромність є найпевнішим способом вдовольнити твоє честолюбство. Навіть там, де ти впевнений, радше виказуй сумнів. Висловлюй, але не проголошуй, і якщо ти хочеш переконати інших, сам видайся відкритим до переконання. Блін, але я би сказала не видайся, а дійсно будь відкритим до переконання. Я взагалі помітила дещо, що мені здається, що коли людина от аж надто, аж надто така розумна, то вона в розмові з іншою людиною не слухає людину, а вже наперед готує якісь відповіді, щоб там висловитись. Ну, це якось не окей. Ну, це дуже на щось схоже. Не буду вдаватися в подробиці, але реально треба, треба слухати інших людей. Ну, вони інколи діло говорять. Night-night.